Привіт-привіт, дорогий мій підписник. Треба цей тиждень е, закінчити гарненько. Я вам на цьому тижні показав Мерседеса, показав вам Кадіака на гарній комплектації, показав вам дуже рідкісного Renault Grand Scenic. І зараз вам також хочу в п'ятницю показати дуже цікавий автомобіль. Друзі, зустрічайте, це у нас Passat B вісім рестайлінг на жирній комплектації з пробігом сімдесят дві чи сімдесят чотири тисячі кілометрів. Він у нас має е, камери триста шістдесят, максимальна оптика, парктроніки триста шістдесят, оригінальні диски, проекція, сімдесят п'ять тисяч пробіг, ціна тридцять п'ять тисяч доларів, двохлітровий дизель на сто сімдесят шість кіловат. Чим іще цікавий цей автомобіль, він в нас є на повному приводі. Електронна панель приладів, ось такий цікавий салон, синій плюс комбінована шкіра у нас, пам'ять, масаж, максимальна магнітола, старт-стоп. Бачимо, звичайно, стеля. По задній частині у нас трьохзонний клімат-контроль. І саме цікаво, що він в нас в седані на повному приводі на автоматі. Бачите, він такий е, синій, якийсь темно-синій зовні і синій по факту в салоні. Як вам така комбінація? Подобається чи ні?